Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін, ми переглянемо альткоїни. Звичайно, що поговоримо в цьому відео про альткоін сезон, про зростання альткоїнів, оскільки воно ще в нас не розпочалось. Альткоїни торгуються внизу. По альткоїнам у нас є великий потенціал зростання. Це у нас дві хвилі зростання, які я очікую. Міні-альткоін сезон, основний альткоін сезон. Відповідно, на альткоїнах можна буде досить так, можна сказати, сильно примножити капітал. Тому сьогодні ми це все переглянемо, поговоримо, я поділюсь думками, як я бачу ситуацію на ринку і що я очікую далі. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також я хочу порекомендувати вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Є доступні платні матеріали, які ми придбали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Хто бажає працювати на ринку з нами, вести торгівлю по споту, по ф'ючерсам. Також, хто бажає знайти для себе хороше криптоком'юніті, посилання в описі, пишіть мені, вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Бичий ринок в нас тільки розпочинається і, відповідно, очікуємо сильного зростання, тому зараз є шанс забрати з ринку хороший профіт. Давайте розпочнемо огляд з криптовалюти біткоін, переглянемо ситуацію, яка в нас була у минулому циклі по біткоїну. А саме, це у нас індикатор Pi-Cycle Top і, відповідно, індекс ар ес ай на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що коли біткоін у нас досягнув своїх історичних максимумів, це діапазон шістдесят чотири шістдесят дев'ять тисяч доларів, у нас був присутній ось тут сигнал Pi-Cycle Top, який нам показав та сигналізував, що це є пік бичого ринку. Відповідно, в даних цінових діапазонах потрібно було фіксувати криптовалюту біткоін і очікувати альткоін сезон, тому що це вже був пік, криптовалю-, пік криптовалюти біткоін. І відповідно ми бачимо, що після корекції, якби, якби можна сказати, не набагато вище, біткоін у нас показав зростання. Пік в нас був ось тут шістдесят чотири тисячі доларів, ось тут в нас пік був шістдесят дев'ять тисяч доларів і далі медвежий ринок. Якщо дивитись, можна сказати, з такої професійної точки зору, то пік по криптовалютному ринку і по біткоїну у нас був ось тут, а це все, це вже в нас був медвежий ринок, тому що ми можемо бачити ситуацію по індексу ар ес ай. Коли в нас пік був шістдесят чотири тисячі доларів, ми бачимо індекс ар ес ай перебував в своїй, можна сказати, червоній зоні перекупленості по біткоїну, знаходився досить високо, і відповідно після чого в нас вже відбувалось зниження. Давайте глянемо ситуацію на сьогодні по біткоїну, це також тижневий таймфрейм. Як ми бачимо, що сигналу Pi-Cycle Top у нас ще немає, тому відповідно по біткоїну у нас є потенціал зростання вище. Також бачимо, що індекс ар ес ай В цих цінових діапазонах на рівні шістдесят вісім сімдесят тисяч доларів знаходився набагато вище. Зараз ми знаходимося по індексу ар ес ай, можна сказати, тільки на підході до зони перекупленості, і відповідно потенціал зростання ще зберігається досить великий. Як я і казав, що я в цьому циклі очікую пік ціни по біткоїну, це рівень сто вісімдесят — двісті тисяч доларів, можливо двісті двадцять тисяч доларів. Загалом, коли ціна буде наближатись до двохсот тисяч доларів, потрібно буде біткоін зафіксувати повністю і вийти з біткоїна. І очікувати, е, вже, е, повноцінний та сильний альткоін сезон. А зараз давайте поговоримо про альткоін сезон і дві хвилі зростання, які я очікую по альткоїнам. Е, це, відповідно, буде міні-альткоін сезон і основний альткоін сезон. Основний альткоін сезон я очікую на кінець двадцять п'ятого року. Пік біткоїна в нас може відбутись вже орієнтовно кінець серпня, вересень. Я думаю, що в цих діапазонах, в принципі, вже може бути, е, пікова ціна по біткоїну. Е, і, відповідно, далі вже буде просто зона, е, зона розподілення. Е, біткоін може знаходитись на таких, е, високих рівнях, як сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті тисяч доларів. Саме там будуть активно фіксувати, е, криптовалюту біткоін. Оскільки криптовалюту біткоін довго накопичували, відповідно фіксувати також потрібно буде, е, довго. Потрібен буде час для того, щоб, е, крупні, е, учасники змогли зафіксувати, е, свої позиції по біткоїну. І відповідно цей період може розпочатись вже з кінця серпня-вересня і по кінець двадцять п'ятого року. Е, поки ця ситуація в нас буде відбуватись, будуть фіксувати біткоін, альткоїни можуть показати дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання, я думаю, що вона може відбутись вже, е, до, е, серпня-вересня. І основний альткоін сезон вже я очікую на кінець двадцять п'ятого року, коли вже біткоін буде знаходитись повністю на своїх пікових значеннях і, а, біткоін будуть фіксувати та готуватись до ведмежки. Відповідно, кошти будуть переливати в альткоїни, і, е, в нас буде така остання сильна хвиля, а, росту по альткоїнам, яка називається альткоін сезон. І відповідно там в нас за два тижні, за місяць часу альткоїни можуть показати зростання на двадцять-тридцять іксів, деякі альткоїни можуть показувати зростання і, е, на більшу кількість іксів. Як я це бачу? Е, давайте переглянемо, е, графік біткоін домінації. Ми бачимо, що перебуваємо ми в нашій такій досить високій зоні. Це зона шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків. Ми бачимо, що в минулому циклі в нас, е, відбулось падіння по біткоін домінації з, е, сімдесяти трьох відсотків до п'ятдесяти семи відсотків. Е, в принципі, ось ця ситуація, це, можна сказати, був міні-альткоін сезон. Після чого біткоін домінація в нас відновилась, і, е, вже основний альткоін сезон у нас відбував, відбувався в цьому, е, діапазоні, коли біткоін домінація дуже стрімко і сильно знижувалась, і потім довгий період часу перебувала в боковику на своїх мінімальних нижніх значеннях. Це і був основний альткоін сезон. Зараз я очікую, що ситуація в нас плюс-мінус буде аналогічна. Зараз, коли біткоін у нас вже торгується в діапазонах сто двадцять тисяч доларів, ми бачимо, що біткоїни, альткоїни ще, можна сказати, не, не досить активно проснулись. Я думаю, що коли біткоін у нас продовжить свою імпульсну хвилю зростання, закріпиться вище сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, буде рухатись до своїх середньострокових цілей, це сто сорок тисяч доларів, у нас і розпочнеться цей самий міні-альткоін сезон і падіння по біткоін-домінації. В принципі, часу залишається мало, тому я не думаю, що біткоін-домінація буде рухатись вище, а саме з цих цінових діапазонів я очікую зниження біткоін-домінації. Це буде перша хвиля зниження і, відповідно, перша хвиля міні-альткоін сезону, який ми очікуємо. Е, в цей період, я думаю, що на альткоїнах можна буде е, сміло зафіксувати п'ять по деяким альткоїнам і десять іксів, тому що вони перебувають досить низько, перебувають на своїх історичних е, донних значеннях, з яких, відповідно, є великий е, потенціал зростання, як мінімум до наших минулих А Т Х. Наприклад, давайте розглянемо монету Near Protocol, яка на сьогодні торгується по два і шість долара. Ми бачимо, що торгуємо ми досить низько, можна сказати, в зоні акумуляції накопичення, яким, в якій ми були ще у двадцять другому — двадцять третьому році. І я очікую, що в цей міні-альткоін сезон монета прийде до своїх минулих А Т Х. А це в нас діапазон вісімнадцять-двадцять доларів. Відповідно, з відміток два і шість, на яких ми зараз перебуваємо, це, можна сказати, майже десять іксів. Орієнтовно сім-вісім іксів по, по монеті Near Protocol може відбути зростання в цей міні-альткоін сезон. Далі, звичайно, що буде корекція, і вже під кінець двадцять п'ятого року очікуємо основний альткоін сезон. Також давайте ще переглянемо індекс альткоін сезону. Ми бачимо, що в нас є альткоін сезон і є в нас біткоін сезон. Зараз ми перебуваємо в біткоін сезоні. До альткоін сезону нам ще залишається, так, в принципі, такий досить довгий та, можна сказати, імпульсний період по альткоїнам. Коли цей індекс перетне відмітку сімдесят п'ять пунктів, тоді в нас розпочнеться міні-альткоін сезон. Зараз ми бачимо, що ми перебуваємо, в принципі, по альткоїнам і по індексу альткоін сезону в самому низу. Відповідно, з даних відміток є великий потенціал зростання. А зараз давайте переглянемо графік ефір по відношенню до біткоїна. Розглянемо ситуацію, яка в нас була у минулому циклі. Ми бачимо, що ось тут було наше дно по даному графіку. Відповідно, в цей період індекс ар ес ай також знаходився досить низько. Ось тут в нас було дно. І після чого ми змінили тенденцію, можна сказати, глобально розвернулись. І вже Наступний, можна сказати, півтора рік часу, півтори року, ефір в нас по відношенню до біткоїна зростав набагато швидше і більше. Зараз ситуація в нас аналогічна. Ми по даному графіку перебуваємо в цій самій зоні нашого минулого дна і бачимо, що також відбувся розворот. Монета ефіром починає зростати швидше по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що ми зараз перебуваємо на тижневому таймфреймі і відповідно вже досить довгий період часу ми торгуємось, можна сказати, в такому глобальному розвороті. Я очікую, що даний розворот продовжиться, даний тренд продовжиться, альткоїни у двадцять п'ятому будуть зростати швидше і сильніше, ніж біткоін. І е, за цей період часу ми побачимо дві хвилі зростання. Міні-альткоін сезон і основний альткоін сезон вже під кінець двадцять п'ятого року. А можливо, ситуація і перетягнеться на перший квартал двадцять шостого року. Ситуацію вже потрібно буде розглядати е, під кінець двадцять п'ятого року, як там все буде виглядати. Е, також наступний графік – це індекс долара. Е, індекс долара нам також е, може дати досить такі хороші підказки, що в нас відбувається на ринку, в якій стадії ми перебуваємо і що очікувати. Ми бачимо, що довгий період часу індекс долара у нас торгувався вище ста пунктів. Як я і казав ще давним-давно у наших відео, що я очікую, що дану відмітку сто пунктів ми проб'ємо вниз, закріпимось і будемо торгувати нижче під відміткою сто пунктів. Саме в цей період в нас і буде відбуватись е, такий повноцінний бичий ринок. Е, основне зростання по біткоїну, по альткоїнам і по іншим ринкам також. Чому індекс долара, чому долар зараз е, перебуває, можна сказати, в такій слабкій позиції? Тому що на сьогодні е, час е, та період е, ринків і активів, тобто акції, е, фондового ринку, криптовалютного ринку, біткоїна, альткоїнів і так далі. Е, всі учасники, всі інвестори, вони з долара е, переходять і перейшли в ринки. Вони купили активи для того, щоб е, на цьому зростанні, яке в нас буде відбуватись, заробити і примножити свій капітал. Після чого на піку вони почнуть виходити в долар. На цьому фоні долар знову почне набрати свою силу. І відповідно з цієї корекції, з цієї, можна сказати, своєї медвежки, він вийде, закріпиться вище сто пунктів і, і буде рухатись далі, оновлювати свої минулі А Т Х. Тому в кожному з циклів е, аналогічна ситуація відбувається, е, як е, у нас зараз на графіку. Е, і відповідно е, це відбувається тому, що зараз час е, ринків, час активів, тобто всі кошти перебувають в активах. Не, е, наприклад, є, давайте поясню е, простими словами. Наприклад, уявимо, що є учасник ринку, який ну, інвестує і відповідно старається заробити на е, покупці і продажі активу. В нього є, е, допустимо, сто тисяч доларів. Е, коли в нього перебувають ось, ось ці кошти, тобто він тримає дані кошти в доларах, е, долар є сильним, тому що е, кошти зберігаються саме в доларі. Коли, відповідно, приходить час е, інвестувати в криптовалютний ринок, тому що зараз такий період, що криптовалютний ринок е, перебуває в своєму зростанні, дані сто тисяч доларів переводяться в біткоін. І, відповідно, е, дані кошти вже не в доларах, а в біткоїні. І, відповідно, за рахунок цього біткоін стає сильнішим, тобто ринок і активи стають сильнішими, а долар стає слабшим. Ось така ситуація в нас зараз відбувається з доларом і з активами. Тому, поки ми перебуваємо нижче відмітки сто пунктів, я думаю, ми будемо перебувати тут ще досить довгий період часу, до кінця двадцять п'ятого року. І саме в цей період ми очікуємо хорошого сильного зростання. Біткоін, альткоїни, акції, фондовий ринок, інші ринки і так далі. Тому ось така ситуація, і двадцять п'ятий рік він буде позитивним. І я думаю, що особливо на альткоїнах можна буде заробити і зафіксувати е, таки досить е, велику кількість іксів. Тому що, як я і кажу, очікую дві хвилі зростання. Спочатку можна буде зафіксувати на першій хвилі зростання п'ять-десять іксів, на мою думку, і відповідно вже в основний альткоін сезон також я думаю, що можна буде зафіксувати десять-п'ятнадцять, по деяким альткоїнам двадцять іксів профіту. Ось, е, основне, що потрібно пам'ятати, що коли е, альткоїни активно зростають, вони будуть зростати кожен день на двадцять-тридцять відсотків. На цьому фоні, відповідно, буде відбуватись фомо. Е, учасники криптовалютного ринку, особливо е, без досвіду, будуть відмовлятись фіксувати, тому що нащо фіксувати, якщо кожен день актив зростає. І, відповідно, е, тим самим вони пропустять момент, коли буде пік бичого ринку, коли буде пік альткоін сезону, коли буде потрібно фіксувати е, весь профіт і виходити з ринку. Вони пропустять це, потім актив досить імпульсно впаде, знизиться, відповідно фіксувати вони вже не захочуть, тому що актив е, був досить високо, зараз він скоригувався, почекаємо, поки він відновиться і зафіксуємо. Але відновлення в цей період вже не буде, тому тут також є такий досить важливий момент, потрібно буде фіксувати, фіксувати на рості, можливо поступово двадцять відсотків, потім ще двадцять відсотків, потім ще двадцять відсотків і відповідно ось так поступово фіксувати для того, щоб не залишитись в ринку, коли ціна буде знаходитись на піках і відповідно потім буде у нас різке, різке зниження та падіння ціни. Тому потрібно про це подумати і бути готовим скласти якусь собі мінімальну стратегію по фіксації альткоїнів для того, щоб зафіксувати профіт і, відповідно, не залишитись в ринку, не піти на медвежий ринок і чекати ось цю просадку е, три-чотири роки, щоб потім знову е, вийти в плюс і зафіксувати свої активи. Тому ось така ситуація по ринку, ось так я бачу, як в нас е, е, може розвиватися ситуація в подальшому. Тому обов'язково е, також ваші думки пишіть в коментарях, як ви бачите ситуацію та що ви очікуєте.